Всім привіт! Сьогоднішня практика направлена на зміцнення м'язів кору і живота. Починаємо з розминки. Кругові рухи плечима, вверх, назад, вниз, вперед. І з'єднали в один рух з максимальною амплітудою, постаралися виконати. Не забуваємо дихати. Вдих вперед і вверх, видих назад і вниз. Повторюємо. І тепер в іншу сторону. Закінчили. Голову нахиляємо до плеча. М'яко, обережно вперед, до іншого плеча, назад. З'єднуємо в один рух. Можете прикрити очі. Закінчили в іншу сторону. Закінчили. Нейтральне положення голови. Руки розвели в сторону. Відкрили грудний, лопатки з'єдналися між собою і начебто обняли себе, округлюючи спину. Вдих, легкий прогин, видих. І повторюємо. І останній. Закінчили. Переходимо на 4 опори, долоні, коліна.
І з цього положення руками пройшли трохи вперед, переходимо в планку на колінах. Живіт підтягнули, таз підкрутили. Опора йде на всю долоню разом з пальцями рук. Пальці рук широко розставлені. Відчули, як включились м'язи живота, стопи на підйомах. Розвертаємо ліву ногу на 90 градусів. Розкриваємо грудний, права нога витягується в сторону і рука йде наверх, по бажанню разом з маківкою тягнуться в сторону. Витягуємо весь правий бік. Опускаємо долоню, повертаємо ногу на місце. Планка з колін, живіт підтягнутий. Дихаємо. Розвертаємо праву ногу на 90 градусів, ліва витягується і ліва рука вверх або разом з маківкою тягнуться в сторону. Погляд або вперед, або вверх. Відчуваємо, як приємно витягується весь бік. Поклали руку на килимок, вийшли в планку з колін. Лікті прижаті до корпусу, опускаємось в чатурангу. Повільно, м'яко. Виходимо в кобру, витягнули маківку вверх, плечі відводимо назад і вниз. Грудна клітина тягнеться також вверх. Розслабились і в собаку мордою вниз. Тут зі стопи на стопу переходимо. Спина стала ширшою, плечі розвернуті назовні, трицепс вниз. Шия, голова розслаблені. І подивились вперед, опустили коліна на килимок, стопи на підйоми і виходимо в планку з колін. Вдих, видих.
Ліву ногу розвертаємо на 90 градусів. Права витягується, права рука вверх або в сторону. І тут стараємося підняти праву ногу вверх. І затримались тут. Не провисаємо в тазу, штовхаємо себе вверх. Опустили ногу на 4 опори і в планку з колін. Розвернули праву ногу, витягуємось і піднімаємо ногу вверх. Затримались тут. Опустили і на 4 опори в планку. Якщо будете відчувати, що зап'ястя напружені, дискомфортно вам, тоді ми переходимо в планку на ліктях. Чатуранга, кобра, собака мордою вниз. Планка вже повна. Тут по бажанню можете переходити на лікті, як зручно. Бокова планка. Штовхаємо себе м'язами вверх. Така арка виходить, не провисаємо. Центр, планка, на інший бік, бокова. Центр, чатуранга, собака мордою вверх, собака мордою вниз. Опустили коліна на килимок, поза дитина, руки назад до стоп, лоб на килимок, розслабились.
Привели руки вперед на 4 опори і в планку. Живіт підтягнутий, пальці рук широко розставлені, бокова планка. І тепер по бажанню піднімаємо ліву ногу вверх. Вийшли в зірочку. Центр. Бокова планка на іншу сторону. І по бажанню нога вверх. Центр. Чатуранга. Собака мордою вверх. Собака мордою вниз. Коліно на килимок. Сіли на п'ятки, руки до п'яток розслабили. Руки вперед. На 4 опори і в планку. Бокова планка. По бажанню ліву ногу ми підтягуємо рукою до себе в позу дерева і залишаємось тут. Переходимо в планку, але нога залишається на місці. Поставили ногу на місце, бокова планка. І підтягуємо праву ногу в позу дерева, затримались тут. Руки можна на лікті поставити. Центр, нога в позі дерева. Опустили стопа до стопи, чатуранга, собака вверх і вниз.
Підходимо руками до стоп, залишаємося в складочці, руки завели за спину в замок, витягнули плечі. Роз'єднали замок, розслабили руки, розслабили шию, голову. Відчуваємо, як витягується хребет. Подивились вперед і вийшли в собаку мордою вниз. Далі планка. Бокова планка. По бажанню підіймаємо, підтягуємо коліно правої ноги вверх. Опустили ногу, планка, бокова і підтягуємо ліве коліно. Опустили ногу, планка, чатуранга, собака вверх і вниз. Коліно на килимок, поза дитини, долоні до стоп. Розслабились тут, відновлюємо дихання. І підіймаємо корпус, ноги витягуємо вперед. Сідаємо зручно, руки догори вдих, нахил до ніг. Коліна можуть бути зігнуті, живіт тягнеться до стегон. Спина рівна. Підіймаємось. Долоні за таз, пальці дивляться вперед. Ноги зігнули в колінах і виходимо в позу стола.
Ноги активні. Відчувайте, як витягуються плечі. Опустились. Руки догори вдих. Нахил вперед. Піднялись вверх. Поставили долоні біля тазу, зігнули коліна і в позу стола. З цього положення зараз спробуємо опускати таз і проводити його між рук, не сідаючи на килимок. Опускаємо таз і проводимо його між рук. Виходимо в позу стола, між рук таз. Ще. В своєму темпі. Останній раз затримаємо таз над килимком на 3, 2, 1. Повністю сіли. Руки догори вдих. І нахил вперед, видих. Розслабились. Підіймаємось вверх, сідаємо зручно, долоня до долоні і зробимо кругові рухи. Повільні, м'які. В іншу сторону. Витягуємо одну руку вперед, долонею вперед, беремося іншою рукою за пальці і витягуємо. Іншу.
Закінчили. Руки догори, вдих. Права долоня на ліве коліно, а ліва рука за спину. Легка скрутка, спина рівна, маківка тягнеться догори. Погляд направлений або вперед, або в сторону лівого плеча. Вдих вверх і змінили сторону. Вдих, руки вверх. І з видихом опустили руки. Вдячна вам за практику. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам сьогоднішнє заняття. Також не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на мій канал. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.